Привіт! В цьому відео ми розглянемо достатньо приземлену проблему, а саме, яким чином можна вирватися із подвійного циклу. Адже ми розуміємо, що якщо ми використаємо ключове слово break у внутрішньому циклі, це жодним чином не допоможе нам вийти із зовнішнього циклу. Та це і не обов'язково повинен бути подвійний цикл. Це може бути потрійний цикл, почетверний, поп'ятий. Тож нам потрібно якесь універсальне рішення. Така вправа дозволить краще зрозуміти, які інструменти доступні в Python, і в подальшому вони дозволять вам вирішити не тільки таку проблему, але й багато інших. А в кінці відео ми подивимося, які способи вирішення цієї проблеми може запропонувати нам ChatGPT. Тож обов'язково додивись це відео до кінця. Спочатку вигадаємо практичний приклад, щоб розглядати проблему на конкретному випадку. Будемо вважати, що ми ітеруємось по користувачам книжного магазину. І нам потрібно переглянути книжки цих користувачів. І, власне, нам потрібно знайти одну будь-яку книжку, в назві якої міститься слово Python. І як тільки ми знайдемо таку книжку, ми хотіли би вийти з циклу і записати інформацію про цю книжку у журнал. Таку проблему ми могли би вирішити за допомогою флага. Фактично, нам потрібно створити булеве значення за межами циклів, яке б слугувало нам індикатором, чи ми можемо продовжувати ітеруватись у циклі, чи хотіли би вже з нього вийти. Це достатньо просте рішення і не потребує якихось додаткових знань інструментів Python. Та погодьтесь, виглядить воно, м'яко кажучи, некрасиво. І додає шматки додаткової логіки, які виглядають не дуже органічно, і вони, власне, не особливо стосуються безпосередньо логіки обробки самих елементів, по яким ми ітеруємось. Тож спробуємо вигадати щось краще. Другий спосіб передбачає виклик помилки всередині циклу. У випадку ітерування нам ідеально підійде помилка StopIteration. Її можна викликати всередині циклу і перехопити вже за межами обох циклів. Та це передбачає перенесення усього шматку коду в try блок, тобто плюс один відступ, та й на додачу ми отримуємо блок except. Це, звісно, краще попереднього підходу, та давайте придумаємо щось краще. Якщо ми подивимось на шматок логіки, пов'язаний з ітеруванням, ми можемо сказати, що він фактично відповідає за пошук і надання доступу до специфічного об'єкту, з яким ми далі очікуємо працювати. Тож давайте цей шматок логіки сховаємо у окрему функцію, яка буде якраз відповідати за пошук необхідного елементу, який і буде результатом роботи цієї функції. Тож, як тільки ми виконуємо return всередині функції, ітерування по компонентам більше не буде виконуватись. А в тілі основної функції потрібно лише зробити виклик такої функції і перевірити, що ми отримали хоч якийсь результат.
І відповідно до цього виконати усі інші очікувані дії. І таку окрему функцію можна навіть покрити додатковими тестами, що значно покращить покриття вашого коду тестами. Якщо ви переживаєте за те, що в цю функцію потрібно буде передавати занадто багато різних вхідних параметрів із основної функції, можна таку функцію залишити в якості вкладеної функції безпосередньо в тілі основної функції. І вона буде отримувати усі необхідні об'єкти із своєї нелокальної області видимості. А основна функція фактично буде єдиним користувачем цієї функції, адже вона буде прихована в її локальній області видимості. А це досить таки непогано у випадку, якщо її поведінка занадто специфічна. Тож, цей варіант досить непоганий. Рекомендую. Та оскільки ми вирішуємо проблему ітерування, неперевершеним інструментом для вирішення подібних проблем все ж таки залишаються генератори. Давайте вирішимо спочатку цю задачу за допомогою генераторного виразу. Створимо генераторний вираз, який дозволить проітеруватись по усім користувачам. А далі для кожного користувача проітеруємось по кожній його книжці. Як ви бачите, на цьому етапі ми жодним чином не вирішимо, чи підходить нам книжка, чи ні. Нас це зараз не дуже цікавить. Таким чином ми отримаємо генератор, кожним елементом якого буде генератор. Щоб такий вкладений генератор перетворити на плаский генератор, який при ітеруванні повертає елементи вкладених генераторів один за одним, можна скористатись інструментом Chain із модулю itertools і використаємо його метод fromIterable. Тепер ми можемо проітеруватись по цьому генератору, але лише один єдиний раз. Та як тільки ми знайдемо потрібну нам книжку, ми можемо спокійно зробити break і виконати необхідні нам операції над знайденою книжкою. Адже в цьому випадку ми ітеруємося ніби як в одинарному циклі, а не вкладеному. Тож нам не потрібно буде докладати багато зусиль, щоб вийти із такого циклу. Тож в цьому випадку ми ніби як розбили нашу функцію на три окремі компоненти. Генератор відповідає за логіку обходу елементів у вкладеній структурі. Цикл for та реалізована умова відповідають за пошук необхідного елементу. І третя частина функції відповідає за безпосередню обробку знайденого елементу, якщо ми його, звісно, знайдемо. Такий підхід надає надзвичайної гнучкості і дозволяє вам реалізувати таку логіку, яка вам потрібна, відповідно до задачі, яку ви вирішуєте. Та разом з тим дозволить легко вносити в неї необхідні зміни. Та генераторний вираз не завжди зручно використовувати, особливо якщо вкладена структура є складною і потребує додаткової специфічної логіки.
Тож в такому випадку краще скористатись генераторною функцією. Все, що вам необхідно, створити функцію, перенести в неї логіку ітерування по вкладеним об'єктам і для кожного очікуваного об'єкту виконати операцію yield. А в основному тілі функції вам лише потрібно створити генератор за допомогою генераторної функції і проітеруватись по ньому звичайним циклом for. Таким чином ви будете отримувати елементи один за одним із генератора і зможете прийняти рішення, чи потрібно вам по ньому надалі ітеруватись. Або можна вже вийти із циклу таким звичним ключовим словом break. І насправді таку генераторну функцію є сенс винести за межі основної функції. І її дуже легко перевикористати в будь-якій іншій частині вашої системи. Незалежно від того, чи вам потрібно знайти одну книжку, чи перші десять, чи порахувати суму книжок. За рахунок того, що генераторна функція відповідає лише за отримання книжок одна за одною, вона є лише таким собі постачальником даних і жодним чином не обмежує вас у тому, яким чином ви ці дані плануєте обробляти. І при ітеруванні по такому генератору у вас не буде жодних проблем щодо того, як вирватися із такого звичайного одинарного циклу for. Якщо вам цікаво дізнатись ще більше інформації про вбудовані ітератори та генератори у Python, обов'язково подивіться окреме відео на цьому каналі. Та давайте тепер подивимось, які рішення нам може запропонувати ChatGPT. В якості експерименту я зробив досить таки простий запит. Python вийти із подвійного циклу. І в подальшому я в нього запитував лише додаткові варіанти, жодним чином не спрямовуючи його на будь-які варіанти відповіді. Тож подивимось, що він може нам запропонувати. Перше, що ми бачимо, це використання прапорця, використання функцій для виходу із циклу. В принципі, нам ці варіанти підходять. Далі ми бачимо використання try-except. ChatGPT пропонує нам створити власний тип помилки і використовувати його. Хоча тип помилки StopIteration нам досить таки непогано підходить для цього. Далі подивимось, що він ще може нам запропонувати. І тут починається щось дуже цікаве. В цьому випадку ChatGPT пропонує нам використовувати цикл for з блоком else, який виконується тільки в тому випадку, якщо не відбувся break у тілі циклу. А якщо відбувся break, то else буде пропущений і ми попадемо у break зовнішнього циклу. Варіант достатньо забавний, але оскільки ми не часто користуємося блоками else, то цей варіант може виглядати як якась чорна магія. І якщо у нас декілька циклів, у нас буде else continue break, else continue break, else continue break. Тож такий варіант не буде дуже читабельний і бажано залишати навколо нього багато різних коментарів.
Далі ми бачимо, ChatGPT пропонує нам інструмент itertools Product для отримання комбінації усіх елементів однієї колекції на усі елементи іншої колекції. Але ці варіанти ми розглядати не будемо, тому що у нашому прикладі у нас нема доступу до обох колекцій одночасно, і ми фактично ітеруємося по вкладеній структурі. Варіант з розділенням логіки в окремі функції виглядає дуже стрьомно. Ми тут бачимо також якісь флажочки, використання функції, і нічого корисного від цього ми не отримаємо. Те ж саме з циклом while. Цикл while тільки ускладнить нам логіку, зменшить його читабельність. Знову бачимо якісь флажочки. Тобто це відповідає одній з перших рекомендацій використання флагів. Далі нам пропонують використати NumPy, і ми бачимо, власне, list comprehension, а якщо ми використовуємо list comprehension, це означає, що ми одразу розпаковуємо усі елементи у list. Тобто цей підхід не дуже ефективний по пам'яті. Ну і NumPy масиви дуже специфічний тип даних. Навряд чи він вам підійде для ваших специфічних об'єктів, з якими вам буде потрібно працювати. Підхід з об'єднанням списків також потребує доступу до обох колекцій одночасно для того, щоб зробити комбінацію усіх елементів на усі елементи. І він також використовує list comprehension, який не дуже ефективно використовує вашу пам'ять. For else return, власне, пропонує використати окрему функцію. Наступні варіанти також очікують, що вам доступні одразу обидві колекції, тож ми їх пропустимо. Використання класу значно ускладнить вашу логіку, він не потрібен для такої простої задачі. І це, власне, те саме використання флага, який прихований всередині об'єкту. Використання глобальної зміни той же флаг. Використання контекст-менеджера не сильно відрізняється від використання try-except, тільки в даному випадку try-except прихований в контекст-менеджері, тож в цьому нема великого сенсу. Функція zip не виконає те, що нам потрібно, і в цьому випадку нам потрібен доступ до обох колекцій. Рекурсію я взагалі би не рекомендував використовувати для подібної задачі, бо це дорого і у них є ліміт в приблизно дві тисячі елементів. Використання словника — це якийсь треш, і тут також потрібен доступ до обох колекцій, тож пропускаємо. Це саме стосується і наступного варіанту.
І тут також очікується доступ до обох колекцій, тож ми пропускаємо його. Використання циклу while не має жодного сенсу. Break можна робити із циклу for. Таймер, ще не вистачало нам таймер прикручувати сюди. Знову бачимо приклад з використанням try-except. Ось ми побачили щось схоже на генератори, але в цьому випадку ми очікуємо, що обидві колекції доступні нам. Але це хоч трошки близько до того, що ми розглядали до цього. Функція enumerate нам жодним чином не допоможе. Використання глобального кеша в наданому прикладі жодним чином не впливає на вихід із циклу. Знову бачимо приклад з флажком. Знову приклад з флажком, прихованим у об'єкт. І тільки тридцять перший варіант нам ChatGPT вирішив запропонувати використання генераторної функції. Вау! Я гадав, цього вже ніколи не станеться. Найцікавіше, що він пропонує одразу робити return, тому в цьому випадку, власне, немає жодного сенсу використовувати генераторну функцію, якщо виконується return одразу після першого елементу. Таким же чином ми могли би зробити return цього самого першого елементу. Тож, які висновки ми можемо зробити? Перші, перші декілька варіантів виглядають непогано, такі як використання прапорця, функції і try-except. А далі починається повний треш і справді корисні інструменти, які можуть допомогти вам працювати з ітеруванням у Python, навіть і не розглядаються повною мірою. Або ви їх просто не побачите із-за великого шуму, який тут можна спостерігати. Напишіть у коментарях, а як ви справляєтесь з вкладеними циклами. Цікаво буде почути ваші варіанти. І на сьогодні це все. Вивчайте Python, користуйтесь генераторами і зустрінемось у наступних відео.